Мир вам, дорогі друзі! Знаходимось на вуличному благовісті. Проповідуємо Євангелію, роздаємо нові заповіти. Слава Ісусу Христу! Стоїмо на вуличному благовісті, роздаємо такі нові заповіти, Біблію, хто цікавиться. Молимось також за людей. Таке місто вибрали, де магазин, А Т Б і е, зупинка одна, друга. Оце так тут. Е, несемо Євангеліє в Рудно, там далі за железною колією Ж Д-станція і далі е, зимна вода. О, от на такому місці. Проповідуємо Євангелію. Проповідуємо Євангелію. Вуличне благовістя. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Е, В Євангелії від Івана три шістнадцять написано: бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І також там написано, Ісус сказав, хто не бере свого хреста і не йде за мною, той недостойний мене. Що значить брати хреста? Це виконувати те, що пише Ісус Христос, що, що сказав Бог в своєму слові в Новому Заповіті, щоб кожен віруючий, віруючий ніс Євангелію, ніс світло Боже, і кожний, щоб е, розказував людям, що вихід є з тяжких, з тяжких обставин, і вихід – це Ісус Христос. І до Бога ніхто не приходить, ніяк не можна прийти, тільки через Ісуса Христа, Господа нашого. Слава Ісусу Христу, слава Богу!